Осінній сезон у розпалі, і сьогодні ми з вами будемо готувати гарбузовий чізкейк. Підготуємо форму, беремо роз'ємну і дуже добре обмотуємо знизу фольгою, це важливо. Для основи перебиваємо в блендері пісочне печиво та корицю. Додаємо розтоплене масло, вимішуємо і пробуємо рукою, крихта має ліпитися, тоді вона готова. Розподіляємо крихту по роз'ємній формі, притискаючи до країв, можна собі допомогти так стаканом чи іншою подібною формою. Далі додаємо в чашу міксера 900 г філадельфії і перебиваємо кілька хвилин на середній швидкості. Тоді всипаємо 240 г цукру і перетираємо, поки він не розійдеться. Додаємо гарбузове пюре та сметану, вимішуємо все разом. І в нас ідуть 2 яйця, додаємо їх по черзі, додали яйце, перебили, тоді наступне знову перебили. Зменшуємо швидкість на мінімум і додаємо ще крохмаль та прянощі. Я перерахувала, які додаю я. І востаннє замішуємо всі продукти між собою. Тоді виливаємо начинку в підготовлену форму. У духовку ставимо більшу форму для запікання, в неї ставимо нашу форму роз'ємну з чізкейком і наливаємо воду до середини роз'ємної форми. Тому варто добре обмотати фольгою, щоб туди не потрапила вода. Випікати ми будемо 80 хвилин при 160 градусах. Як пройде цей час, виключаємо духовку і трішки привідкриваємо дверку і залишаємо так на 10 хвилин. Тоді витягаємо і залишаємо охолонути при кімнатній температурі. Перед тим, як ставити в холодильник, кладемо паперові рушнички наверх чізкейку і обмотуємо плівкою. І тоді залишаємо в холодильнику хоча б на 4 години. За бажанням перед подачею можна посипати цукром і підпалити згори.